Вітаю на каналі, за мікрофоном Володимир. Зібрав я гроші і купив собі 3Д принтер BambuLab A один mini. Загалом з цим принтером достатньо легко увійти в 3Д друк і почати друкувати різні три Д моделі. Сам принтер потребує мінімальних налаштувань, легкий в обслуговуванні і займає мало місця. Але в моєму випадку мені не повезло і мені потрапила модель із заводським браком. Брак виявився у поганій лінійній направляючій осі Х. І зараз, коли друкуюча голова їздить по осі Х, то це супроводжується нетиповим підклинюючим звуком ходу друкуючої голови. Спочатку все було наче нормально, трохи іноді були призвуки, думав пройде, але з часом взагалі доламалося. Принтер новий, змащувався регулярно, натяг ременя в нормі, да й пробіг до трьохсот годин, в більшості на швидкості друку п'ятдесят відсотків. І це взагалі не пробіг, щоб відбулася поломка лінійного підшипника. В моєму випадку проблема в лінійній направляючій осі Х, яку потрібно замінити. Гарантії як такої в мене нема, бо купувався принтер через посередника за кордоном. А навіть якби і була гарантія, то ще треба довести, що така ситуація – це брак, а не я винен. А це і час, і досить складно через інтернет. Міняти всю вісь Х – це третина ціни і невигідний варіант. Тому я трохи посидів в інтернеті і серед стандартних лінійних направляючих я підібрав і замовив по розмірах окремо нову лінійну направляючу. Та ось такий вигляд вона має. Якщо треба, то ось її маркування. Візуально і по розмірах направляюча така сама, як і та, що встановлена на принтері. Каретка їздить легко і без призвуків. Також при замовленні треба дивитися, щоб і каретка була потрібного розміру. Принцип роботи лінійного підшипника нескладний, кульки перекочуються між рейкою і кареткою, по кругу всередині каретки. І в моєму випадку проблема більше всього в неякісних кульках лінійного підшипника. З направляючою в комплекті були кілька запасних кульок. І ще я окремо замовив кульки для заміни в лінійному підшипнику. І потім спробую відновити браковану лінійну направляючу. Далі нову направляючу треба встановити на 3Д принтер замість бракованої, і це вже гарний шматок роботи. Для цього треба буде трохи розібрати друкуючу голову, щоб дістатися до каретки і зняти браковану направляючу з осі Х і разом від'єднати каретку від друкуючої голови. Спочатку знімаю з друкуючої голови передню кришку і ще знімаю хотенд.
Щоб все розібрати, ще треба буде набір викруток або викрутка з різними бітами. Я буду використовувати біти з такого набора. Далі треба зняти передню кришку друкуючої голови. І для цього треба викрутити чотири чорні більші гвинти. Але передня частина не знімається, і треба зняти задню кришку друкуючої голови і від'єднати проводи з плати до крокового двигуна, який подає філамент. Тепер акуратно передня частина друкуючої голови вже витягується. Треба витягувати передню частину дуже акуратно, щоб не відірвати шлейф, який знаходиться над кроковим двигуном. І вже видно два гвинти кріплення друкуючої голови до каретки. Тепер треба зняти кріплення нагрівача, і для цього треба викрутити три гвинти. Нагрівач знятий, і його я відвів в сторону. Також це треба робити акуратно, щоб не відламати проводи до нагрівача. Тепер є доступ до всіх чотирьох гвинтів кріплення друкуючої голови до каретки лінійної направляючої, і далі я їх викручую. Гвинти відкрутив, але голову ще не можна зняти. І ще додатково знімаю нижній вентилятор і відкручую для цього три гвинти кріплення вентилятора. Вентилятор також зняв, але друкуюча голова все ще тримається, і зняти її ще не можна. Далі я знімаю кріплення зубчатого ременя з двох сторін друкуючої голови. Ззаду на друкуючій голові також треба викрутити гвинт регулювання натягу ременя, щоб витягти кріплення ременя. Обидва кріплення зубчатого ременя зняті, і тепер друкуючу голову легко можна зняти з осі Х. Друкуючу голову зняв, і каретка тепер вільна. Кладу друкуючу голову збоку, і вже є повний доступ до направляючої і нормальний доступ для її заміни. Для порівняння ось так нормально без призвуків працює нова направляюча. І з пристукуваннями працює бракована, яку треба замінити. Тепер стару направляючу треба зняти з осі Х. Для цього треба викрутити всі гвинти кріплення направляючої до осі Х.
На гвинтах був фіксатор різьби, що добре. Всі гвинти відкрутив і бракована направляюча легко знялася. Я пізніше спробую замінити кульки в лінійному підшипнику на нові, і по ідеї ця лінійна направляюча повинна працювати далі. Але далі я буду встановлювати нову лінійну направляючу на вісь Х, яка є така сама, як і демонтована. Нову лінійну направляючу я підібрав правильно. Встановлюю фіксатори на стару лінійну направляючу, щоб каретка не зіскочила, а нову лінійну направляючу ставлю на своє місце на вісь Х принтера. Нова лінійна направляюча стала на своє місце нормально, і по кріпильних отворах також все підходить. Нову направляючу тепер треба прикрутити гвинтами, а стару потім спробую відремонтувати. Закручувати гвинти треба з використанням фіксатора різьби, щоб при вібраціях від роботи принтера гвинти самовільно не відкручувалися. Фіксатор різьби в мене середньої сили фіксації, щоб його можна було відкрутити, і наносити його треба на два-три витка різьби. Аналогічно треба закрутити всі інші гвинти. Нова лінійна направляюча встановлена і закріплена на своєму місці. Її ще треба буде обов'язково змастити перед використанням. Далі треба встановити друкуючу голову на своє місце, зафіксувати і потім всі інші деталі та вузли треба зібрати у зворотній послідовності. При збиранні треба для гвинтів використовувати фіксатор різьби, щоб гвинти самостійно не відкручувалися від вібрацій при роботі принтера. Також треба закрутити на фіксатор різьби гвинти, які тримають керамічний нагрівач сопла. Ці гвинти часто самі відкручуються, і їх треба періодично перевіряти і підкручувати. Ну і акуратно з нагрівачем, щоб не відламати від нього проводи. Ось я все зібрав, друкуюча голова на місці. Якщо не спішити і все робити правильно, то проблем не повинно бути. Все як і було, тільки нова лінійна направляюча. Далі встановив на своє місце hotend, його силіконовий чохол і кришку на друкуючу голову. По друкуючій голові всі основні роботи виконані. Перед вмиканням принтера треба перевірити натяг ременя. Натягується ремінь просто. Натискаєте на тримач ременя і фіксуєте його положення гвинтом на задній частині друкуючої голови. Ремінь повинен бути натягнутий з достатнім зусиллям, але не дуже сильно. Всі основні ремонтні роботи по цьому три Д принтері виконані. Нова лінійна направляюча на своєму місці і друкуюча голова повністю зібрана. Перед використанням ще треба змастити нову лінійну направляючу з двох сторін. Це стандартна процедура для три Д принтера.
Нова лінійна направляюча змащена і разом ще змастив направляючі осі Y. І пізніше за кадром змастив направляючу і редуктор осі Z. Всі основні роботи виконані, все ще раз перевірив, лінійна направляюча встановлена і змащена. І пробую увімкнути три Д принтер. три Д принтер увімкнувся. Індикації про помилки відсутні, і тепер три Д принтер після ремонту готовий до роботи. Ось тест з новою лінійною направляючою, і вже сторонні призвуки відсутні. Друкуюча голова їздить нормально в дві сторони. Це добре, нова лінійна направляюча працює нормально. На три Д принтер BambuLab A один лінійна направляюча осі Х аналогічна, тільки трохи довша. Ще перед друком треба виконати процедуру калібрування з новою лінійною направляючою, і щоб принтер трохи поганяв всі осі. Цей три Д принтер відремонтований, змащений, відкалібрований і готовий до використання та друку. Тепер на принтері можна спробувати щось друкувати. І ось, як ви можете бачити, принтер друкує, все працює і нова направляюча також працює нормально. Стару браковану лінійну направляючу я пізніше спробую відремонтувати. Спробую замінити кульки в лінійному підшипнику на нові. Зараз цей три Д принтер працює нормально і друкує все як треба. Рано чи пізно дуже багатьом прийдеться міняти лінійні направляючі, бо вони банально зносяться з часом, і це відео зможе допомогти в ремонті. І ще трохи інформації по цьому три Д принтеру і що прийшлося доробити та докупити для кращої його роботи і зручності. Для захисту проводів осі Y та Z, і щоб вони гнулися рівномірно і не переламалися в місцях постійного надмірного згинання, то я роздрукував гнучкі кабель-канали. Для осі X, щоб трималися проводи і трубка для філамента, я роздрукував два тримачі та кліпси, і все тримається нормально. Кабель-канал для осі X не дуже гарне рішення, як показала практика використання. три Д-моделі всіх доповнень безкоштовні і їх можна скачати для друку.
Ще я додатково купив різні пластини для друку, вони не оригінальні, але друкувати на них нормально. Також я купив запасні хотенди з діаметрами нуль цілих чотири десятих міліметра і нуль цілих дві десятих міліметра. Вони також не оригінальні, але працюють нормально. Також бажано мати запасні керамічні нагрівачі, які також іноді можуть вийти з ладу. Мастило також треба мати в запасі, і 3Д принтер треба регулярно змащувати. Чи треба запасна лінійна направляюча, то це вже треба дивитися по ситуації. Ось один із останніх виробів, виконаних за допомогою цього 3Д принтера. Це тематичний павербанк за мотивами гри Half-Life один. Доволі складний виріб, як по друку, так і по електроніці. Він має активний дисплей, звуковий супровід, світлову індикацію режиму роботи, вбудований акумулятор і тематичний вигляд.
Welcome to the H E V Mark four Energy Recharge Unit. Power level monitoring sensors activated. Charge interface online. Have a very safe day.
Це повноцінний павербанк у такому цікавому тематичному виконанні. І зібрав я його тільки завдяки наявності 3Д принтера. 3Д друк дуже розширює можливості і можна зробити своїми руками дуже багато чого. Але й треба розуміти, що 3Д принтер – це складний електромеханічний пристрій, і за ним треба буде дивитися і регулярно його обслуговувати, та іноді ремонтувати. А загалом цей принтер BambuLab A один mini є гарним пристроєм, якщо ви хочете спробувати 3Д друк. Користуватися ним дуже просто, друкує він якісно, більшість налаштувань автоматизовані, а розібратися в основних налаштуваннях не тяжко. Наразі це все. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Лайк, підписка і коментар. За бажанням можете підтримати канал фінансово. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.